Скажу, що вища освіта краще, хай би вона буде, хоч яка, але вона хай би буде, вона набагато більше потім може можливості дати.
Тут питання в тому, вища освіта, чи це буде просто диплом, чи людина дійсно щось вивчить.
Да.
Бо можна ж так піти, вчитись в університеті, ну, і десь там собі бути, десь там працювати весь час взагалі з іншою спеціальністю.
Головне, мені здається, це, мабуть, ці 4 роки їх якось не...
Не просрать.
Ну, я хотіла інше <laughs> слово підібрати. Не пробайдикувати, тому що це сумно. Знову, да, моє слово буде сьогодні на подкасті, це сумно. Тому що ти можеш класних друзів знайти, ніхто ж про це не каже. Ти можеш класних друзів знайти, ти можеш класні знайти зв'язки, ти можеш класне, може навіть якусь класну інформацію, яка тобі потім в майбутньому допоможе. Але якщо тобі це зовсім не йде, я не бачу сенсу себе мучити, тому що якщо воно тобі не подобається, ти не зможеш зробити краще, ніж інші, наприклад, або ти не зможеш зробити на свої 100%.